Поля прикрасять новими квітковими панно. Робота над їх створенням вже кипить. Всі композиції об'єднані темою «Видатні українці». Загалом представлені витвори від кожного столичного району. Мовою квітів розповідають про українського кінематографіста Олександра Довженка, викладають описані в творах митця українські пейзажі. На честь творчості Ліни Костенко ландшафтники викладають квітами сни героїні її одноіменного роману Марусі Чурай. І вшанували й космонавта з українським корінням Сергія Корольова. А окрема композиція присвячена видатному лікареві Миколі Амосову.
Існує е, так, так, така оповідь, що Амосов робив, опера, е, робив операцію за букет гладіолусів. Такі. Справа в тому, що Амосов був безсеребренник, він ніколи не брав грошей е, за свою роботу. Єдине, що він, яку подяку він е, приймав від людей, це квіти.
Моя тема особисто – це тема, присвячена видатному композиторові, видатному диригенту, видатному піаністу Миколі Лисенку. Тут ви бачите партитуру його великої такої роботи, це духовний гімн українців, молитва за Україну, Боже великий єдиний нам Україну храни.